Ви питаєте, що значить ураган, буревій, міні-торнадо в Києві, у столиці православної України 28 жовтня 2023 року, коли повня, полнолуние, коли лунне затміння, місячне затемнення і закінчений закриття коридору затемнень, закриття коридора затмений 2023 року. Так от, такі самі ураганні, стрімкі зміни чекають і нас найближчі 3, 6, 9 місяців, а потім 3, 6, 9 років. І як би це не було незрозуміло, бо ви не поняли у 2019 році слова. Ми не будемо в тих розмірах 1991. Ми навіть не будемо в тих розмірах 2014. І уж тим більше ми не будемо в розмірах 2022. І ви думаєте, це все? Ні. Ми будемо в гораздо більших розмірах. Більших. Але ми до цього ще не готові. І все йде по промислу Божому, во славу Господа Всевишнього, в Його ім'я. Помилуй, Господи, Україну і врятуй.